Ну, Ра нам подобається, сонячний. Ну, дивіться, що таке рай. Рай – це ж не те, що ми думаємо. Рай – це не там, де всі насолоджуються, лежать на рожевих хмарках. Ось. Рай створений там, де інструменти для вашого зросту на долонях. І вони там безкоштовні. Чим відрізняються темні і світлі світи? В темних світах є посвяти, ксіви, посвідки, посвяти туди, посвяти сюди, оплати, якісь там, ну, оплачувальні там тренінги, дипломи і так далі. Чим ближче цього, більше цього, тим ближче до темних світів. А в світлих світах все лежить на долонях і все от за, за взаємообмін, і все для вашої самореалізації. Ось. Адже, аби ви взяти могли усвідомити, адже є існують таємниця, що охороняє сама себе, ніяких таємниць не існує, існує тільки глибина душі і її масштаб. Ось, тому рай – це пасіонарний розвиток. УкРАїна вже рай. Якщо ви мріяли про якийсь рай, озирніться, ви вже в ньому живете. Не вірите? Ви прекрасно знаєте, здогадуєтесь, що УкРАїна природньо одна з самих багатих країн світу, хоча є багато красивих, не треба думати, що от у нас сама, сама красива природа. Що є природа, країни, в яких дуже красива природа. По копалинам теж саме. У нас на тисячу населення триста винаходів у всіх галузях, це перше місце в світі, хто про це знає. Друге місце Швейцарія, сто двадцять винаходів на тисячу населення. Уявіть собі, який розрив, і це враховуючи, що Швейцарія все купує. Тут є пороги, гранітоїди, є унікальні речі, яких немає на планеті Земля, які унікальні для цієї країни, щоб вона могла виконати своє унікальне призначення. Як люди один одного доповнюють, маючи різні таланти, адже немає, майже немає того, у кого всі таланти. Так ми взаємозалежні, ніякої незалежності не існує. Існує самостійність. Самостійність прийняття рішення. І то. А звідки береться джерело прийняття ваших рішень і звідки береться бажання приймати ці рішення? Да? Невже воно не належить тому, хто вигадав всю цю гру? Це подумайте про те, чи наскільки у вас є вибір. Ось. Тому десь так. Десь так.